Вітаю всіх! Сьогодні у нас третє листопада, Трускавець, Україна, і я продовжую розповіді про пізньоосінні гриби. І сьогодні герой мого відео – це рядовка або лепіста фіолетова.
Дуже рідко цей гриб можна зустріти одиничними екземплярами. Зазвичай він зростає великими сім'ями, колами, рядами, ось як тут можете бачити. А назва фіолетова каже про колір цього грибочка. В залежності від погоди колір може бути як світлим і не дуже виразним, так і дуже-дуже яскравим. Коли грибочок молоденький, він яскраво-яскраво фіолетовий, навіть бусковий. Фіолетове в нього все. Пластинки, ніжка, але ніжка така, ніби трохи припорошена, бачите? І зазвичай, якщо ви зірвете його з ніжкою, то можете побачити, ніби він на опаді зростає або на листочках, і все таке пронизане міцелієм. Ніжка знизу може бути зазвичай така розширена трохи, ніби бульба, і можна побачити міцеліальний пушок такий. Доволі м'ясистий грибочок. І зараз я розріжу і покажу вам його всередині. Ось так виглядає всередині така білувата м'якоть, доволі її багато, вона товста. І можна побачити, що пластинки вони такі фіолетові. Запах має дуже насичений яскравий запах, фруктово-парфумований, тому не всім до вподоби, до смаку цей грибок. Мені, в принципі, він подобається. Це їстівний гриб, тому можна його відразу готувати, але якщо для вас цей запах та аромат занадто яскравий, тоді можна попередньо трохи її відварити. Дорослі гриби, а також в суху погоду, мають доволі світлу таку сіро, ну я б сказала, коричневато-рожевувату шапинку, але видно, що пластинки фіолетові. Чи є гриби схожі на рядовку фіолетову? Так, є. Це лепіста брудна, але вона зростає влітку, а рядовка фіолетова зростає у нас восени, зазвичай пізньої осені. І рядовка брудна, вона має такий більш тоненький м'якуш, ну і взагалі вона така сама по собі менша за розміром, ніж рядовка фіолетова. На жаль, тут у нас сімейка вже така хробачлива. Підемо зараз пошукаємо з вами інші грибочки.
Серед схожих грибів можна також виділити павутинники фіолетового кольору. Як бачите, зліва на фото це рядовка фіолетова, а справа це павутинник. Чим відрізняються павутинники? Тим, що вони мають таку як павутинку коричневатого кольору.
А ось і пощастило, подивіться, мені молоденька сімейка зустрілася. Таких гарнюнь. Ось тут ще такі яскраво фіолетові пластинки, така бульбоподібна ніжка з міцелієм, прям такий яскравий представник. Хоча шапинка зверху, бачите, вона доволі світла. Але зараз я вам покажу, які вони, ці грибочки, коли вони тільки починають свій зріст. Ви бачите, яка вона яскраво фіолетова шапинка? Це також в нас маленька рядовка фіолетова. І ось якщо отаку маленьку рядовку фіолетову відварити, то вона збереже ось такий свій синьо-фіолетовий колір. Ось, бачите, як виглядає маленька, а це вже трохи дорослий грибочок, але таке, також молоденький. Наскільки відрізняється по кольору шапинка. У вологу погоду шапинка слизька. А сюди я трошки <laughs> запізнилася. Бачите, які величезні вже. Зараз подивлюся, можливо, ці рядовочки. Так, о, до речі, цю можна взяти. Два одиничних грибочка, але подивіться, які яскраві. Ось така красунька. Ось ще одна невеличка родинка рядовки фіолетової. Ось дивіться, яке величезне коло з рядовки фіолетової. Правда, вони вже всі дуже великі, але я гадаю, щось ми звідси зможемо взяти. Ух, такі міцні ніжки, можливо, не хробачливі.
Як вже вицвіли шапинки в них. Ось такий результат непоганий в мене вийшов з рядовкою фіолетовою. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Рядовку фіолетову я майже всю буду сушити, тому що грибочки такі доволі дорослі. Якби вони були всі маленькі, молоденькі, то я б їх маринувала. А ось ці великі шапинки ми з вами будемо сьогодні готувати. Спочатку добре їх помиємо. Нехай п'ять хвилинок відкиснуть, і тоді добре відійде бруд. Готувати буду теплий салат, тому для початку підсмажу шапинки з сіллю та перцем, а також овочі. Всі інгредієнти я підсмажила, тепер приготуємо заправку. Для заправки я використовую декілька ложок олії, а також запечений часник. Шапинки я тепер хочу розрізати на зручні шматочки. Їх можна використовувати такі смажені у якості відбивної.
Зверху я ще присиплю насінням кропиви та кунжутом, і наш салат готовий. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!